Вітаю на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми розглянемо три особливі напої, які допоможуть підтримати здоров'я вашого горла. В умовах холодної пори року вони стануть незамінними помічниками. Якщо ви завжди прагнете вберегтися від застуди, ці рецепти стануть вашими союзниками. Отже, розпочнемо з нашого першого напою. Це лимонний напій з куркумою та імбиром, що має потужний антисептичний ефект. Для приготування цього чудодійного засобу вам знадобиться половина чайної ложки куркуми, одна чайна ложка кориці та одна чайна ложка меленого імбиру. Сік половини лимона забезпечить напою освіжаючий смак, а щіпка солі додасть родзинки. Для бази беремо 250 мл гарячої води і в кінці додамо 2 столові ложки меду. Засипте всі інгредієнти, окрім меду, у чашку або термос. Залийте гарячою, але не киплячою водою, ідеальною буде температура близько 92-95 градусів за Цельсієм. Після цього додайте мед та обережно розмішайте. Цей напій найкраще пити гарячим протягом дня, щоби підтримати здоров'я горла. Другий напій, який ми приготуємо, це куркума з кокосовим молоком. Цей напій не лише захистить ваше горло, але й зміцнить загальний імунітет завдяки потужним властивостям куркуми. Розпочнемо з того, що візьмемо одну склянку кокосового молока. Додамо до нього половину чайної ложки куркуми, 2 столові ложки меду, 5 горошин чорного перцю та чверть чайної ложки ванільного екстракту. Нагрійте кокосове молоко разом з куркумою, перцем та ванільним екстрактом. Дайте настоятися 2 хвилини, потім відсідіть перець. Після цього додайте мед і ретельно перемішайте. Пийте цей напій гарячим, щоб отримати максимальну користь. І нарешті, третій напій – пряне молоко з корицею. Воно стане в нагоді тим, хто вже відчув на собі симптоми застуди. Для його приготування знадобиться один стакан молока, а ще краще – вершків із жирністю в 10%. Додайте 3/4 чайної ложки меленого кориці, одну паличку кориці та половину чайної ложки меленого імбиру. Завершимо все однією столовою ложкою меду. Молоко розігрійте, поклавши в нього паличку кориці. Доведіть до кипіння, вимкніть і додайте мелену корицю та імбир. Закрийте кришкою і дайте постояти 2 хвилини. Потім додайте мед, обережно перемішайте та насолоджуйтеся напоєм перед сном. Дякую, що сьогодні ви були з нами. Сподіваюся, ці напої стануть вашими улюбленими у періоди холодів. Не забувайте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей у наших наступних відео.